На тижні будуть контакти з Туреччиною, будуть контакти з країнами Затоки, з країнами Європи, які можуть бути майданчиками для розмови з росіянами. З нашого боку, все буде максимально готове, щоб війну закінчити. Важливо, щоб партнери це підтвердили. І надалі все буде залежати виключно від волі лідерів світу, передусім від Сполучених Штатів Америки. Щоб тиснути на Росію, потрібні нові кроки, новий тиск, санкції, тарифи. Все це має бути на столі. Ми говорили про це з генералом Келлогом вчора. Ми працюємо з американцями дуже змістовно. Після нашої зустрічі в Вашингтоні ми маємо нову основу для спільної роботи. Це суттєво. Росія дає сигнали виключно про те, що збирається і надалі ухилятись від реальних перемовин. І це можна змінити тільки сильними санкціями, сильними тарифами, справжнім тиском. Робимо і наші кроки, які можуть вплинути.